Позбавлена розвідувального обладнання на цих вишках, Росія позбавляється і можливості повноцінно контролювати акваторію Чорного моря. Це робить Україну на багато кроків ближчою до повернення Криму, точніше, на багато морських миль.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Надалі буде неймовірна історія. Історія звитяги, мужності, героїзму і корупції. Перемоги, неймовірного вкладу в нашу спільну перемогу, ну і, звісно, зрад. О, ну і ще трошки Януковича. Якщо ви заінтриговані, то лишайтеся із нами. Не забувайте ставити свою вподобайку. Це особливо важливо, коли ми будемо говорити про корупційні справи. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і лишайтеся із нами. Сьогодні відбулася справді сенсаційна подія. Нам свого часу обіцяли, що ми будемо в Криму, але, здається, можливо, нам обіцяли не всім, а тільки ГУРу. Принаймні, Головне управління розвідки Міністерства оборони в понеділок, тобто сьогодні, опублікувало фантастичні кадри абсолютно секретної спецоперації українських розвідників на газовидобувних платформах. Ми їх зазвичай маркуємо чи знаємо як вишки Бойко в Чорному морі. Як повідомляє спецслужба ГУР у своїх соціальних мережах, на світлинах, на відео розвідники, спецпризначенці штурмують акваторію на гумових човнах, зачищають об'єкти, ну і ще й демонтують ворожі засоби розвідки. В них відбувається зіткнення авіацію країни-агресорки Російську Федерацію, ну а також евакуація одного із захисників, який опинився за бортом і ще й провів там чотирнадцять годин у відкритому морі.
Це на перший погляд.
Ця операція була в таємниці весь час.
Через три-чотири хвилини після прольоту сушки був, був нанесений бомбовий удар.
Так, і ця сова буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні!
Героям слава!
Групи спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони відправляються на чергове бойове завдання. Їхня ціль сьогодні особлива – повернути під контроль України одну з так званих вишок Бойка.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Якщо хочете знати, то особисто для мене півострів Крим – це символ помилок систематичних, постійних, які допускала наша попередня влада. І ну правду, що ми робили, що ми знали, як ми займалися цим півостровом, як могли колись обрані суспільством люди просто віддати наш Крим під Чорноморський флот. Ну а далі здається, що доля наших територій, вона ледь не була вже абсолютно очевидною. Якщо там ворожа техніка, ворожа армія, ворожий флот, чого нам чекати? Тому безкінечно, допоки Крим не наш, він в мене буде асоціюватися із помилками Ригів, із Януковичем та всіма тема, тими, хто симпатизував руському міру. Що ж таке вишки Бойко? Це звичайні бурові, газові та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Чому вони важливі для нас зараз? Тому що Росія окупувала їх у п'ятнадцятому році. Ну а з початком вже повномасштабного вторгнення від двадцять другого року ще й використовує у військових цілях, зокрема, як такі собі вертолітні майданчики і для розміщення засобів ер ел ес. Тому коли сьогодні я питала експерта, якому надзвичайно довіряю, а на що вони нам, як ми будемо їх зараз використовувати, мова йшла, розмова йшла із воєнним експертом Романом Світаном, він каже, слухайте, так, а тепер або Буданов, або Малюк можуть там розміщувати що завгодно в цілях е, захисту наших територій деокупації півострова Крим, ну і навіть жартома, але все одно припустив, що є одна установ, установка «Петріот» могла би там, е, могла би там бути розміщеною.
Ну, первое, э, сбросить э, корректируемую или планирующую авиабомбу и попасть этой авиабомбой — это две разные разницы. А сбросить они действительно могут, у них проблема с попасть. Так как э, авиабомбы и все, все их оборудование, оно идет в основном по ГЛОНАССу, а там точности такой, как у джи пи эс-координат, вернее, у наших, те, те, того оборудования, которое есть у нас, абсолютно нет. Потому в ту сторону они, конечно, могут запустить, а вот попасть практически нереально. По тем же вышкам Бойко этими э, авиабомбами нереально попасть. Даже по Змеиному там тоже большой вопрос э, попасть по этому, э, по этому острову у россиян, а тем более по тем укрепрайонам, которые есть на острове. Потому э, будут они, конечно, пытаться однозначно, но вот на этом как раз пытании мы уже несколько раз их ловили э, по, нашими зенитно-ракетными комплексами. В районе Су тридцать четыре был сбит при попытке сбросить такую планирующую авиабомбу в районе Енакиева несколько месяцев назад, работая навскидку, так называемая ракетная засада. Пять бортов было положено в районе Клинцов в Брянской области, Су тридцать четыре, Су тридцать пять, три Ми восемь тоже в таком же режиме работы навскидку. И кто его знает, что гуровцы притянут на эту, эти вышки. Они ж затейники, они там могут туда не, не просто П З Р К притащить, а притащат туда какой-нибудь кусок Патриота и положат еще несколько Су тридцать пять, Су тридцать четыре российских. Это что его знает. Буданов, он хлопец тот еще. А Крым для него это одна из таких задач, они, наверное, генетических задач, как минимум у этого генерала. Потому, я думаю, с вышек Бойко он только начал, даже еще и не начал, по крайней мере. Потому там будут точно зенитно-ракетные комплексы, там будут э, системы обнаружения и подводных лодок в том числе, там точно должны быть сонары. Раз туда гуровцы пошли, значит, они потащили с собой сонары, они будут сейчас слушать море. Китов, может, не услышат, хотя кто его знает, какие сонары потянули. А вот подводные лодки, дизеля они точно услышат, ну и, естественно, корабли военные и суда сопровождения. То есть, по большому счету, эти вышки сейчас будут использоваться как такие передовые, передовые рубежи наши для обнаружения. Ну а дальше какими методами уничтожать то, что они обнаружат, это уже будут разбираться. Я думаю, Буданов с Малюком там разберется. У Малюка хорошие эти сибэбики есть, которые могут по координатам данными будановцами уже как-то добивать. Я думаю, произойдет слияние двух служб, по крайней мере, по, по, по этой теме. Ну и поможет НИИШ папа, куда ж без него на море.
Одним словом, з військової точки зору, це для нас надзвичайно важливо. Але не винятково для того, аби підкреслити і висвітлити досягнення нашого ГУРу, я сьогодні згадала про ті самі вишки. Тому що завдяки ГУРу і небайдужим активістам я сьогодні ще й звернула на одного дуже цікавого персонажа, який безпосередньо пов'язаний із цією справою. Адже це вишки не тільки Бойка, точніше Бойка, але ще трошки братів Кацуб. Адже Бойко цю оборудку із захопленням цих вишок, звісно, проводив не сам. Ну він же не дурник, має бути якась прокладка, посередники. Ну і в шістнадцятому році прокуратура затримала екс-заступника голови «Нафтогазу» і екс-керівника Чорномор, е, Чорноморнафтогазу такого собі Олександра Кацубу. Саме він і купував ці вишки Бойко. Він був таким собі гаманцем, який за це розплачувався. Корупціонер, корупціонера регіонала, о, збіг, правда, знову регіонали, Олександра Кацубу упіймали у попередні роки, і він навіть встиг посидіти у в'язниці. Здається, ось вона якась дуже рідкісна справедливість, коли Рих опиняється там, звідки прийшов до нас президент-утікач Янукович. Тоді ще й з зусиллями генпрокурора тих часів Юрія Луценка, ну і в цілому прокуратури, Олександр Кацуба навіть ще й визнав свою провину. Каже, ну да, щось таке було, виплатив державі компенсацію сто мільйонів гривень. Хоча я підкреслюю, що вкрали, відмили, захопили на цих вишках вони всього-навсього чотириста мільйонів доларів. Ну і ще й він успішно вийшов на волю. Ну, а сьогодні той самий Кацуба згадав про бабло. Зрозумів, що гроші зайвими ніколи не бувають. І в країні, яка зараз воює і кожну копійку збирає на армію, на захист, на відновлення, на підтримку тих, хто втратив все, він подумав, хм, а може мені забрати сто мільйонів назад, а себе ще й вирішив визнати невинним. Я б сказала так, що тут мова не тільки чи не стільки про гроші. Все докупи звели журналісти із телеграм-каналу «Сходка в сейфі», які із посиланням на інформацію з апеляційного суду пишуть, що суд ще й вже знає своє рішення, що він скаже з цього приводу. Він справді вирішив визнати вишки Бойка, чи то радше вишки Кацуб, що їх ніхто не крав. Так просто сталося. чотирнадцятого вересня, тобто зовсім скоро, в Київському апеляційному суді три судді вирішать віддати Кацубі ті самі сто мільйонів із бюджету. Якщо хочете, то ми і з вами. Ви, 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 всі, хто зараз дивиться, ну і я, до речі, теж, вся редакторська група YouTube каналу Курбанова Live, ми маємо корупціонеру часів Януковича скинутись баблом, щоб він міг забрати і зробити вигляд, що нічого не відбувається. І він навіть не винен в крадіжці вишок Кацуб. І з прокуратурою якось дивно, але корупціонер часів Януковича теж встиг домовитись. Якою ж мовою вони цікаво говорять, що все в них на мазі. За інформацією, яку так само публікують журналісти телеграм-каналу, вони стверджують, що е, вже навіть встановлені суми, скільки Кацуба кому обіцяв. Прокурори два мільйони доларів, суддям два з половиною мільйони доларів на трьох. Здається, що непоганий заробіток. Але ми дійшли з вами до суті, бо суть – це не гроші, гроші заробляються, витрачаються, крадуться, відмиваються, кому як пощастить. Найцінніше те, що страждає, і навіть в нашій державі, це репутація. Тому що якщо ти потрапляєш в такий собі реєстр корупціонерів, який дуже, до речі, не подобається нашим сучасним депутатам, чиновникам, то вийти з нього дуже складно. В тебе закривається дорога на майбутнє. Все, ти маркований, протаврований. Хто буде корупціонеру довіряти, не знаю, якусь чиновницьку роботу, чи як йому О, точно, як йому балотуватися, як йти в місцеві, в міські ради, чи, можливо, стати кандидатом під час парламентських виборів. Тож найголовніше йому ще й обіцяють, що прізвище та ім'я Олександра Кацуби буде викреслено фактично із цього реєстру корупціонерів. І він стане знову абсолютно законослухняним, доброчесним українцем, перед яким відкривається будь-яка дорога. Ще раз і ще раз, я хочу нагадати, що за загальною статистикою в нас приблизно сімдесят, а може вже і вісімдесят відсотків нашого бюджету – це гроші запозичені. Це те, що нам дають наші західні партнери. Зовсім трошки щось намагається країна заробляти. І от все це трошки, воно йде на Збройні Сили України, на все те, що нам потрібно для захисту наших територій, для того, щоб, до речі, вдягнути гурівців, забезпечити їх дронами і всім необхідним. Тож сьогодні, поки одні ризикують своїм життям, виконуючи надзвичайно ризиковану і складну спецоперацію, інші абсолютно тихо користуються тим, що суспільство не дуже слідкує за корупційними справами. Ну і, відповідно, намагається будувати собі нове щасливе майбутнє в Україні, яка переможе. Переможе, звісно, ціною тих хлопців, імена яких ми, на жаль, дуже часто навіть не дізнаємося. Вони будуть засекреченими або просто в кількості наших героїв ми можемо когось, на жаль, загубити. Я, друзі, це підсвічую тільки тому, що я абсолютно не толерую корупцію. Мені байдуже, він колишній, суперколишній, мегаколишній чи сучасний. Однаково ми будемо висвітлювати і підсвічувати кожного. Хай і судді, і прокурори, ті, кому здається, що їх не видно, що і про них ніхто не знає, що вони маленькі люди в тихесеньких залах суду, що їх ніхто не бачить. Ні, про все це можна прочитати, про все це можна написати, це можна розповсюдити в своїх соціальних мережах. Ще більше інформації з фотосвітлинами і навіть іменами суддів ви можете самі знайти в телеграм-каналі «Сходка в сейфі». Там все вказано. Ну, а скоріш за все, чотирнадцятого вересня ми якраз і зможемо абсолютно спокійно перевірити всю цю інформацію. Збігається вона чи ні. Я не знаю, я не адвокат, наскільки можна потім відмотати всі ці справи, але здається, що в глобальних питаннях тотальної корупції і такі особливо важливі моменти мають бути висвітленими. Ригам здається, що вони можуть повернутися, тихесенько відсидітись, що ніхто не буде пам'ятати їхні корупційні оборудки, що саме вони лишили в чотирнадцятому році нашу країну без грошей, що саме вони систематично розпродавали весь військовий потенціал нашої країни, що саме вони здали наші інтереси. Ну і здається, зараз не проти теж ними приторгувати. Мені здається, що сьогодні, друзі, украй важливо цю інформацію розповсюдити. Тож я Закликаю вас обов'язково. Не забудьте, тут в YouTube вкрай важливо поставити вашу вподобайку. Таким чином ми потрапимо в рекомендації до інших глядачів і слухачів YouTube. Ну і, звісно, по можливості все це відкоментувати і все це розповсюдити в своїх соціальних мережах. Нехай вовкулаки знають, ми і в темряві їх теж знайдемо. Лишайтеся із нами, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе і бережіть Україну.